Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. сім плюс три дорівнює п'ять. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, у нас є таке рівняння, і нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. У даної задачки є три варіанти вирішення. Я вам покажу один з варіантів, як можна вирішити дане рівняння. Якщо ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх у коментарях. Буду радий бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно вирішили дане завдання. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову нашого рівняння, сім плюс три буде десять, десять дорівнює десять. Отже, наше рівняння вірне, задачку вирішено, головоломка вирішена. Якщо ви знайдете інші два варіанти вирішення даного рівняння, залишайте їх, будь ласка, у коментарях. Дякую за увагу.